Так, всім привіт. Вирішив я оцей інвертор трошки підкалібрувати під ту напругу, ну не напругу, а струм, який більш буде точніше відображатися, бо трохи завищує, відповідно і потужність завищує, через це й не повністю компенсує споживання. Значить, вирішив його розібрати. Так, розбирається він все дуже просто. 4, ну, по 4 гвинтика з двох сторін, плюс по 4 отут. Все воно досить таки просто. Значить, зараз відкриємо його, але трошки одною рукою важковато. Так, зараз почекайте, відкрию і покажу. Так, продовжуємо. Відкрив його трошки одною рукою було важкувато. І дивимося, що ми маємо всередині. Можливо, комусь цікаво буде подивитися. Вони є, бачив, сині плати, є от такі фіолетові. Є такі, що тут на цій передній стінці приклеєний такий алюмінієва шина така приклеєна, яка через термопасту або через термопрокладку прижимається до цих трансформаторів. Але в цьому варіанті, так само як і в тому, що в мене ще один є, в ньому також немає такої шини, тобто тепло не відводиться на передню стінку, хоча вона досить гаряча. Можливо, я так дивлюся по слідах на трансформаторах. Можливо, там без шини вони просто прижимаються там або майже там контактують з передньою стінкою, відповідно, трошки відводять тепло. Тут якісь є трошки такі, ніби як сліди притискання стінки. На самій стінці не видно нічого. Значить, що ми маємо? Маємо конденсаторів, досить такий гарний запас. 820 мікрофарад, їх 4 штуки, всі паралельно. 200 вольтові, так, тобто у нас максимально 180 вольт робоча напруга, не робоча, точніше, а відкритого кола. Але десь аж конденсатори на 200 вольт, тобто запас трошки є. Маємо досить таких два гарних дроселя фільтрації на виході. Далі. Що такого ще цікавого? Ну, всі транзистори, все, воно все під низом, під платою, тільки там частина виглядає так, тут у нас 8. І з тієї сторони також 8, але там, наскільки я розумію, там менші трохи транзистори, там трошки видно одну пару. То, мабуть, навіть не транзистори, то швидше всього спарені діоди. Да, то точно спарені діоди, судячи по схемі.
Так, далі у нас запобіжник на 15 ампер. Тобто з цього можна судити, що максимальний струм у нього не більше 15 ампер робочий. Ну, швидше всього, я думаю, десь ампер 12-13, швидше 13. Я думаю, повинен бути робочий струм. Через це і такий у нас 15 амперний запобіжник стоїть. Деякі, бачу, моделі були, ну, по оглядах в інтернеті знаходив, що там стоїть два запобіжника. Швидше всього, це моделі, в яких менша робоча напруга. Тому там ставлять два запобіжника. Так, по виходу також бачу, у нас є запобіжник, який номінал не бачу. Та й, в принципі, виймати його звідти не хочу. Швидше всього, там або 6 ампер, або, ну, можливо, 10, там не більше точно. Бо якщо 6 ампер, то це вже, в принципі, його мало вистачити. А там швидше всього щось трошки більше. То не суть важливо. Далі. Його там мізки. Процесор, не бачу ніякого маркування, бачу тільки підписане олівцем зверху 96 вольт. Це швидше всього він зразу прошиті під конкретні напруги. Бо є 24, 48, 60, 72 і 96. Це 96 вольтово, це з найбільшою напругою. Вони швидше там перекомутовуються трансформаторами. Там, наскільки я зрозумів, з'єднані вони два послідовно, два паралельно, якось так. То, в принципі, не настільки важливо, бо, ну, під кожну напругу швидше всього вона по-різному комутується. Якщо напруга буде там 24 вольта, то швидше всього вони всі чотири будуть паралельно скомутовані. Але то не точно, не знаю, то можливо хтось розбирав, то напишіть, як вони. Чи вони всіх однаково скомутовані, чи вони по-різному. Бо судячи, як розміщені дроселі і як вони от там є перемичка. Можна або 110, або 220 вольт. Тобто, якщо посередині перемичка, це 220, а дві перемички по боках це де 110 вольт. Тобто вони ці два дроселя з'єднаються паралельно. Судячи з того, що два дроселя, то відповідно і з одної пари трансформаторів один дросель працює, з другої пари другий. Первічні обмотки, не знаю, швидше всього, з'єднані тут всі паралельно, хоча то не точно, треба дивитися. Ну, це для того, щоб точно знати, це треба зворотню сторону плати бачити. Я якби знімати повністю плату немає мені такого якогось інтересу, щоб розбирати його і подивитися. Так, контроль температури у нас от дуже так зроблено цікаво на транзисторах.
Чи ж таке кріплення, це, наскільки я розумію, кінцевик для кабеля, але в принципі воно й підходить сюди. Його там залили, він не просто запханий, а залитий якимось компаундом, термодатчик, і прикручений на пластину, яка прижимає два транзистора. Тобто не на радіаторі самому термодатчик, а отак стоїть на транзисторі. Добре це чи погано, вже судити не мені. Швидше всього, так воно і повинно бути. Що хоча контроль температури тільки по цих двох транзисторах, можливо, там інші будуть грітися більше. Хоча, в принципі, повинні однаково грітися. Вони ж працюють на однакові трансформатори, значить, повинні однаково грітися. Контролю температури трансформаторів, наскільки я бачу, немає. Ніде не бачу термодатчиків ніяких. Тільки єдиний термодатчик, який знаходиться от на транзисторах. Ну, звичайно, хотілося б, щоб був контроль температури по трансформаторах ще, але. Також мені щось не дуже подобається, що ну, регулювання температури відбувається отак трошки не дуже вдало. Це, ну, з точки зору шумності. Якби воно було плавне регулювання, було би краще, так? Щоб там, наприклад, зростає температура і вентилятори включаються там на якусь відсоток потужності, а не відразу на повну. Але досить вони такі маленькі, але продувають достатньо непогано і працюють вони не дуже шумно. Тобто той 2 кВт інвертор автономний, який в мене там висить, той помаранчево-сірий, він набагато шумніший, ніж ці два разом взяті. Знаєш, такі два штуки інвертори. Тому я думаю, що це в цьому не проблема. Тим більше знаходяться вони там за стіною і працюють в основному вдень, коли воно, в принципі, там і не сильно там заважає. Якби воно вночі шуміло, то та, питань немає, а так воно вночі, ну, працювати точно не буде, бо немає йому там чого працювати. Так, о, бачите, я ще побачив, що у нас є от тут навіть транзистори. Хоча яке там маркування на самих транзисторах, не знаю. І що цікаво, одна пара прикручена шайбою металевою, друга або текстолітовою, або якийсь картон, якийсь схоже на картон. Це червоне. Швидше всього, то для того, щоб ізолювати, повністю ізолювати від радіатора транзистор, хоча там якісь могли би бути втулочки пластмасові. Не знаю, якесь таке рішення собі там, так само тут теж бачу на таких шайбах картон. Ну, швидше всього, це якийсь картон, мабуть, чимось, якимось лаком або смолою просочений. Мабуть, так воно і має бути, через те, що швидше всього в транзистора там І в отворі самому є металева пластина, і для того, щоб контакту з нею не було, то таким зробили чином. Хоча це все вирішується пластиковою втулкою і ніяких проблем. Так, йдемо далі. Значить, по ввідних проводах досить такі непогані провода. Швидше всього, це у нас 4 квадрата. Такий переріз непоганий. Бачу, з цієї сторони то просто мідь, але там, якщо побачите з тої сторони, немає як там зняти. Але я бачу, що там вони це запаяні. Не просто обжаті, а крім того пропаяні, ну, що є досить непогано, як на мене. Так, в деяких так, у нас шунт, в деяких моделей тут два шунта, але трохи тонші. От в мене була ідея, щоб підкоригувати, щоб він не завищував показники і не йшов у захист, от на цей шунт намотати тако декілька витків мідного дроту і цим самим його трошки опір зменшити. Але, як виявляється, тут у нас є от такий регулятор. Це він коригує, саме струм коригує. То от я думаю, ним підкоригую. Запам'ятаю, в якому положенні він знаходиться, щоб не накоригувати щось не то, що треба. І підкоригую по тестеру, ну, тобто послідовно підключу на вхід, підключу тестер, щоб бачити, який реальний струм, який воно відображає, і підкоригую ближче до реального. Для того, щоб, або якщо він буде відображати правильний струм, то я трошки його занижу, для того, щоб не йшов інвертор в захист. Він йде в захист, буквально там кілька ватт зайвих є. Тобто у нього 1300 Вт на вході повинно би бути, це по документах по його, а по факту є 1335 Вт. Це, ну, на 35 Вт більше. Я трошки брав панелі з запасом. Ну, точніше як, панелі тоді брав, які були, бо в червні тоді був такий ажіотаж, і по напрузі підходящій підібрати ще панелі по потужності було дуже важко. Там були 430, і в ідеалі було би і сюди купити, але їх не було в наявності і не обіцяли, що вони будуть, тому купив 445. Вони трошки мають зайву енергію. Я собі так подумав, що там будуть втрати на проводах ватт 30, там 20-30 Вт. І саме от, думаю, такий запас буде досить непоганий. Але, як виявилося, не настільки ті втрати на проводах вони є великі. Вони, мабуть, значно менші, через те, що там провода, там подається відео, побачите, які провода в мене досить жирні. Через те там втрати на проводах дуже мінімальні, і приходить сюди на інвертор потужність трохи більша, ніж 1300 Вт.
Через це я хочу його трошки підкоригувати, щоб він не йшов в захист. Це нічого там страшного не відбувається, просто зривається генерація на кілька секунд, а ще він знову собі плавно запускається і так кілька разів тако буває перезапускається. Якби то нічого страшного, але і не хочеться, щоб він собі на сонці от таке чудив. Хочеться, щоб воно максимально ефективно працювало і стабільно. Тому трошки підкоригую оцим резистором. Він тут тільки один, там більше ніяких коригувань немає. Це тільки коригування по струму. Тобто по напрузі він, до речі, відображає досить точно. Там з тестером відрізняється буквально там на 1 вольт, там, з тих там 150 вольт, він там плюс-мінус 1 вольт. Я думаю, це не критично, це цілком непогано, непогана точність. А от струм, панель 10,8 номінальний струм, а він до 12 з копійками, там 12,3, 12,4 відображав навіть. Я думаю, що це він трохи завищує. Там панелі нові, там морозець, там чи холодно. Я розумію, що вони там можуть видати трохи більше, ніж номінал, але ну, не настільки ж більше. А хоча, може, можливо, все і може, через те, що нові панелі, площа в них, ну, розміри панелей такі майже як в 550-х там панелей там, і таких подібних. Так, метр і 5 сантиметрів ширина на 2,13 довжини. В кого там які є панелі, там в районі 550 Вт, от поміряйте або пам'ятаєте розмір, вони майже такі самі. От мене це трошки це дивує, що панелі такі великі, а в них всього ж навсього 445 Вт. Швидше всього, це у них є досить такий гарний запас, і цифра 445 написана не з завищенням, а саме реальна. Через те вони без проблем дають і 445, і навіть більше. Ну, тих самих 12 ампер. Це трошки вони завищують свої показники. Ну, так вже що є, то є, потрібно з цим якось справитись. Я думаю, що от буде логічно підкоригувати. Головне, я собі запам'ятаю, в якому положенні стоїть цей резистор. І навіть запишу, скільки куди я в котру сторону крутив, на корпусі всередині запишу, щоб його підкоригую. На випадок, якщо потрібно буде його на місце поставити, то щоб я знав, в котру сторону його треба коригувати заново. Так, чи я йду коригувати. Я не думаю, що там це буде щось цікаве, тим більше зняти мені одною рукою, як я його там притримую цю кришку, бо його ж потрібно буде зараз на стіну вчепити отак розкритий. Треба буде одною рукою кришку тримати, до іншої коригувати і дивитися, що він там показує. Мені це трохи буде не дуже зручно, через це я зняти цього не зможу. Але зніму потім результат вам розкажу, ну, в наступних відео. Я думаю, буде трошки краще компенсувати споживання. Бо зараз десь там в районі 50 там, до 100 Вт не дотягує до споживання. Навіть при тому, що сонце може ще значно більше видати, але відстає трошки компенсація. Можливо, то трохи там вимірювання неточне, але в будь-якому випадку треба боротися з оцею проблемою, коли він йде в захист. А це єдиний спосіб оце її збороти. Ну, ще є спосіб, так як я казав, підмотати кілька витків мідного дроту на шунт. Ну, є такі люди, що паяють взагалі його. Я не вважаю це розумним, його там завужувати через те, що це дорога в один кінець, і потім його вже буде дуже важко щось з ним зробити. Тоді вже знову прийдеться таки точно тільки вже калібрувати оцим резистором. Тому краще я до нього, до самого шунта лізти не буду, а відразу підкалібрую резистором до номіналу або трохи нижче, для того, щоб воно компенсувало краще і не відображалась та помилка. Так, всім дякую за перегляд. Якщо щось цікавить, запитуйте. Можливо, хтось знає, як по-іншому з цією проблемою боротися, коли йде в захист, то можете підказати. Я це довго шукав, але знайшов по відео, де чоловік показував цей резистор, і він чи то випадково, чи так, я не пам'ятаю вже, сказав, що це саме цей резистор, що він калібрує. Так, він калібрує потужність, ну, потужність, але він калібрує її по струму. Там по схемі трошки довго там шукати, дивитися, але він вияснив, що це саме зв'язаний з цим шунтом, цей резистор. Він подає на той мікропроцесор. Там, ну, там ділильник стоїть. Відповідно, це все процесор працює. Йому потрібно знати струм, потрібно знати напругу для того, щоб визначити вихідну потужність, яку видавати. А так як струм через резистор, от ми його якраз підкалібруємо до потрібного значення. Швидше всього, він там завищується не сильно багато, нам, в принципі, багато не потрібно. Нам потрібно, по суті, отих 35 надлишкових ватт, що є з панелей, от їх трохи і вкоротити. Я думаю, від цього нічого не буде. Це ми не в 2-3 рази збільшимо потужність його, ну, інвертора маю на увазі, а всього ж на всього там на кілька десятків ватт. Тому я думаю, що без проблем трансформатори і транзистори, і все справиться. Я не думаю, що тут настільки воно все в притирку розраховано. Ну, можливо, якби там хотів я 200-300 Вт додати, то да, тоді, звичайно, трошки було б ризиковано. А так я виходить, по суті, додам йому потужності, ну, 50 Вт, грубо кажучи. Я думаю, воно все з ним справиться. Щоб було 1200, там трошки 50 Вт підкоригую, то нічого страшного в тому не буде.
Тим більше зараз він, по суті, пише, що він видає на екрані 1200, а по факту там 1150 приблизно. От якраз підкоригуємо його і буде все, думаю, чудово. От такий от апарат. Досить таки, як на мене, зроблений непогано. Єдине, що я бачу, трошки тут заляпана плата. Чи то маска, чи то термопаста, я щось не пробував. Зараз попробуємо. Так. Ні, то все така, напевно, якась або маска, або краска, якісь позначки робили. Бачите, біле. Я думав, що термопастою. Ні, то швидше всього оцей термоклей. Я так думаю. Що десь там хтось витирав залишки клею в плату. Ну, це жарт, звісно, але цілком ймовірно, якийсь п'яний китаєць таке робив. Так, в загальному зроблено досить непогано, як на мене. Все підключено непогано, непогано пропаяно. Непоганими проводами, досить таки по перерізу. Ну, не знаю, там, чи вони там 4 є квадрата, чи немає, але близько того. Ну, скажімо так, тут йде 10-12 ампер, то 4 квадрата це сюди більш ніж достатньо. На вихід йде, не знаю, які там провода, але так на, я думаю, або 1,5 мм, ну 2,5 там, напевно, що нема. А може, можливо, 2,5, але трошки такі занижені. Бо півторашка, то трошки, мені здається, тонша. Так, тут де видно живу. Так, зараз фокусуємося. Так, от. Як ви думаєте, то півтора чи то щось трошки більше? Ну, мені здається, що там або це чесних 1,5 квадрата, або там 2,5, але занижені трохи. Через те так воно виглядає трошки. Ну, в будь-якому випадку його там досить. Там 6 ампер, то там навіть і одного квадрата би вистачило. Тут зроблено трошки більше, то цього цілком достатньо. Ну, там все інше, воно таким йде проводами тоншими. Там на вентилятори провода оце йдуть, червоний, чорний. Окремо, до речі, на кожен вентилятор. Швидше всього, там контакти запаралелені, але окремо йдуть. Що цікаво, знизу радіатор величезний. Ну, на всю площину нижню. Але вентилятори продувають тільки всередині. Було б якось так логічно, якби вони хоча б частково якось продували той радіатор. Мабуть, би краще охолоджувалися самі транзистори. А так виходить, що Температуру він то міряє по транзисторах, а обдуває. Що він обдуває? Там обдуває дроселі і, можливо, там на трансформатори на ту сторону щось попадає. Якось трошки холодного повітря. Тут на трансформатори ніяк не попаде, тут він обдуває з боку конденсатори і обдуває ці пластини на транзисторах. Якби трошки тут нелогічно. Але, ну, воно працює, бачу, людей також воно працює досить непогано, тому що ми там судити тут, я думаю, хтось розумніший, ніж я, його проєктував, тому воно має працювати. Так, не будемо затягувати відео, бо багато дурних балачок, не всім то цікаво. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до зустрічі.